Всім привіт! Мене звати Ваня, я фронтенд-розробник в компанії DataRobot. Радий вас бачити на нашій частині тест-драйву професії. Разом з вами ми зробимо ось такий прекрасний сайт про бандеру гуся, де користувач зможе записати гуся до бандерозагону і запустити його з нашою гарною анімацією. Наш сайт складається з трьох частин. Це ось перша сторінка, або ж головна, де ми бачимо логотип GoIT, таку плашку з бандерогусем і його описом, і також з його селфі, і кнопкою «Запустити гуся». Друга частина сайту – це цікаві факти про бандерогусей взагалі, про те, які у них є особливості. Тут у нас є тризуб, також заголовок, невеличкий опис і розписана кожна із його особливостей. І, звісно, третя і остання частина – це форма. Користувач зможе її заповнити, клікнути на «Запустити гуся», дані відправляться вже вам, а користувач побачить гарну анімацію, там, де гусь у нього буде летіти. Крім того, що у нас є тут заголовок форми, невеличкий підзаголовок і тризуб. Супер! Нам би було б класно, звісно, копіювати стилі, але цей функціонал у Figma вже більше не безкоштовний. Тому ж для того, щоб все-таки мати змогу користуватися стилями, їх копіювати, ми поставимо спеціальний плагін. Для цього нам треба відкрити наступне посилання, яке у нас буде під відео. Зараз я покажу, як воно виглядає. Я його відкрию на новій вкладці. І тут є такий плагін, який називається Inspect Styles. Нам треба клікнути на Open In і вибрати Design Copy. Після цього у нас завантажиться плагін в новій вкладці насправді. Ми маємо клікнути на Run. Попередні вкладки можна закрити. І тепер нам треба зачекати, поки плагін завантажиться. Нарешті наші стилі прогрузилися, і ми можемо бачити, що тут у нас відображаються різні стилі, в залежності від того елемента, який ми виберемо. Насправді не знаю, де міняється мова в цього розширення, але маємо те, що маємо. Нам потрібна буде вкладочка код, звідси ми все будемо копіювати. Але перед тим ми маємо перейти в налаштування і включити наступні налаштування. Add line height pixel command, так, і також нам треба ще Disable Custom Properties. Окей, тепер ми повернемось назад, клікнемо на код, і у нас буде відображатися саме те, що нам потрібно. Ось ці стилі ми й будемо копіювати. Якщо ми захочемо дізнатися колір, то ось він теж тут є, тобто це не проблема. Якщо по якійсь причині ви випадково закрили плагін, нічого страшного, можемо клікнути ще раз сюди ось вгорі і клікнути на Inspect Styles, і наш плагін буде показаний. Ми можемо його перенести ось сюди, щоб він нам не заважав, зразу клікнути на код. Тільки врахуйте, що після відкриття плагіну йому треба трошки часу, щоб у нас все провантажилось. Ну що, давайте нарешті перейдемо до того, що будемо створювати сайт. І почнемо ми з того, що десь, наприклад, на робочому столі створимо папочку. Я назву її Бандерогусь. Бандерогусь.
Я вам рекомендую всі наші кроки повторювати за мною відразу ж. Таким чином у вас буде набагато більше шансів, що у вас все правильно вийде, і ви краще зрозумієте матеріал. Потім ми відкриваємо наш Visual Studio Code. Я сподіваюся, що в попередніх відео ви змогли поставити правильно всі розширення, які нам необхідні. І тепер ми просто переносимо сюди папочку, і вона у нас ось так відкривається. Ось наша папочка Бандерогусь. Перший файл, з якого починається будь-який сайт, називається index.html. Тож ми його так і назвемо index.html. Ось так. Тобто, коли користувач заходить на будь-який сайт, то насправді у нього відкривається index.html. Індекс – це зарезервоване слово файлу, так, точніше назва файлу, і крапочка означає розширення, і HTML, відповідно, мови програмування, тобто ми тут будемо використовувати HTML. Далі нам треба створити базову структуру нашого сайту. Для цього ми використаємо такий плагін або ж розширення, яке стоїть уже по замовчуванню Visual Studio Code, і воно називається Emmet. Ми просто пишемо знак оклику, так, і ось бачите, Emmet нам підказує, що це насправді абревіатура, яку можна розкрити в те, що нам треба. Тепер ми маємо клікнути або ж сюди мишкою, або ж Enter, або ж Tab, і в нас розкриється ось така структура. Зараз ми будемо розбиратися, що тут у нас взагалі таке. Значить, будь-який сайт починається з такого тегу, який називається doctype. Він говорить браузеру про те, в якому форматі читати цей документ. Далі у нас йдуть теги. Тобто в HTML сайті або ж в HTML файлі все складається з тегів. В тегів у деяких є частина, яка відкривається, і частина, яка закривається. Насправді навіть у більшості тегів. І лише деякі теги є одинарними, тобто вони не мають частинки, яка закриває їх. Ось так. HTML у нас огортує весь сайт, і, скажімо, в ньому лежать всі елементи. Можна також ці теги звертати і розгортати. Також у нас є тег head, в якому лежить службова інформація нашого сайту. Тобто ми візуально це не побачимо, ну, звісно, крім title. Я вам зараз покажу, де він відобразиться. Давайте зразу тут напишемо, що це у нас бандерогусь. Бандерогусь. Ось так. В head у нас службова інформація, підключення стилів, і в body у нас буде весь контент, який ми хочемо бачити на сайті. Наприклад, ми зайдемо в Figma, скопіюємо бандерогусь, так. Для того, щоб копіювати текст, я можу це зробити ось тут, copy, так? Або ж Command-C, Command-V, щоб вставити, або ж Ctrl-C, Ctrl-V. І вставляємо текст ось сюди. І давайте також скопіюємо опис. І я трошки незручно переключатися, я ось так перенесу. І ось тут копіюю опис. Бачите, тут відображається крапочка, це значить, що файл ще не збережений. Для того, щоб його зберегти, ми клікаємо на файл Save, так, або ж Ctrl-S чи Command-S, і у нас файл збережений. Крім того, приміняється автоформатування, якщо у вас тут правильно включені опції. Нам поки це не потрібне. Ось так у нас відображається HTML файл. Для того, щоб його відкрити в браузері, ми відкриваємо папочку і два рази на нього клікаємо, і ось він у нас відображається. Гарний наш сайт. Єдине, що, звісно, воно виглядає не так, як нам треба. Але нічого страшного, ми зараз з цим будемо якось боротись. На дизайні наш текст виглядає зовсім не так, як він у нас був, тобто в одну лінію. Це через те, що кожен із цих текстів має бути в окремому контейнері або ж в окремому елементі.
Для цього ми кожен із цих текстів позагортаємо в правильні теги. Давайте подивимось по значенню, що тут у нас є за елементи. Наприклад, Бандерогусь – це основний заголовок нашого сайту. Якщо ми подивимось, то другий найосновніший заголовок – це скоріше цікаві факти, тому що у нас ні оце, ні оце не є заголовком. Це у нас просто додатковий текст. Це у нас просто кнопка, це блок і тому подібне. Значить, для заголовків є такі теги, які називаються header, або ж H1 і так далі, H2, H3, H4, H5. Тобто H1 це найголовніший, H6 найменш головний. От. А це у нас параграф тексту. Тобто ми використаємо для цього тег P. І для цього тег P, бо це у нас теж просто текст. Це у нас кнопка, тег button. Це у нас логотип, тут скоріше буде просто image. Так, і це у нас зображення теж буде тег image. Тож давайте почнемо. Значить, бандергусь. Давайте спочатку ми трошки розгрупуємо. Так. Бандергусь — це у нас заголовок H1, як ми вже з вами і говорили. Так. Потім у нас оце просто тег P. Так. Як бачите, у наші теги парні тут. Ось частинка, яка відкривається, частинка, яка закривається. Якщо я випадково щось скопіюю не так, то бачите, мені зразу підсвітить, що тут у нас помилка, червоненького не має бути. Тому копіюйте і переміщуйте правильно, щоб всі теги правильно закривались. Тут ми написали P, так, і частинку, яка закривається, вставили там, де необхідно. Зберігаємо, воно все форматувалося. І подивимось тепер, як відображається наш сайт. Уже набагато краще, тобто, бачите, у цих тегів є певні стилі по замовчуванню, і воно дійсно з ним відображається набагато краще. Давайте ще спробуємо додати один елемент, такий як кнопка. Я скопіюю цей текст, запустити гуся, так, і вставлю його в спеціальний тег, який називається button. Запустити гуся. Зберігаємо, подивимося, як воно виглядає. Виглядає ось так. Також можна побачити, що насправді тут використаний зовсім не той шрифт, який має бути. Для того, щоб зрозуміти, який шрифт нам потрібен, ми маємо клікати на текст і дивитися властивість Font Family. Font Family тут скрізь стоїть Montserrat. І, в принципі, для того, щоб вставити тепер цей шрифт, нам треба зайти на такий сервіс, який називається Google Fonts. Google Fonts, так? Ось як він виглядає. І треба вибрати такий шрифт, який називається Montserrat. Ось бачите він. Ми на нього клікаємо і клікаємо сюди на Get Font, щоб він у вас з'явився ось тут в Selected. Так? Потім вас перекине на таку сторінку, і тут все, що нам треба, це Get Code, тобто Get Embedded Code. Це той код, який треба, скажімо, влаштувати на ваш сайт або вмонтувати. Так? Ми копіюємо першу частинку, вона у нас буде стояти в index.html після тайтла. Це в нас є. А другу частинку ми з вами скопіюємо в стилі. І насправді нам не треба вся частина, нам достатньо лише цієї властивості Montserrat, так, Font Family, Montserrat, Sans Serif. Окей. Як бачите, нам тепер необхідні стилі. Для того, щоб додати стилі, ми з вами що зробимо? Це знайдемо нашу папочку Бандерогусь, всередині неї створимо нову папку, яку назвемо CSS. І всередині цієї папки створимо такий файл, який називається Styles CSS. Ось так. Так. Тепер всередині Styles спочатку ми додамо те, що скопіювали, зараз розкажу, до чого його примінити, і потім підключимо в сам документ. Значить, ми зверху звертаємось до такого тегу, як body, так?
Тепер відкриваємо фігурні дужечки, як на математиці, і переміщуємо властивість ось туди, щоб у нас нічого не було підкреслено. Ось бачите, якщо нічого не підкреслено, значить, в принципі, все правильно написали. Таким чином, ми для всіх елементів, які на сайті, приміняємо оцю родину шрифту, яка називається Montserrat. Тепер ми йдемо в index.html і підключаємо наш шрифт. Ми це робимо в head, там, де у нас підключення, скажімо, службових файлів, службовий тег такий. Тут ми пишемо link і вказуємо адресу тепер до нашого style CSS. Пишемо CSS і style CSS. Ось так. Зберігаємо, обов'язково треба зберігати. І тепер, якщо ми оновимо сайт, то ми побачимо, що наші шрифти дійсно змінилися на ті, які нам потрібні. Ну що, це у нас прекрасно виходить. Далі, що б нам треба ще зробити? Ми б зразу могли б, звісно, приміняти всі стилі, але хотілося б спершу поставити зображення. У нас в дизайні є ось таке гарне зображення. Зараз ми спробуємо його також додати на наш сайт. Але спершу ви скоріше запитаєте, де ж його взяти, це зображення. У вас під цим відео буде посилання на архів IMG, ось бачите. Його треба, значить, розархівувати. Зараз я це зроблю. Ось. І папочку перемістити в Бандерогусь. Таким чином, щоб у вас, ось бачите, на одному рівні ця папка IMG виявилась CSS. І тут у нас лежать всі зображення, які нам потрібні. Ми йдемо вниз сайту, ось сюди, під button, пишемо новий тег. До речі, він одинарний, у нього немає частинки, яка закривається. Цей тег називається IMG або ж image, якщо не скорочено. І прописуємо тепер адресу для нашого зображення з селфі гуся. Значить, це у нас буде IMG, і вибираємо гусь SVG. І прописуємо alt. Цей атрибут спрацює, коли у нас буде неправильна адреса до зображення або щось з інтернетом. Тобто користувач побачить цей текст, якщо за якоїсь причини зображення не завантажилось. Пишемо бандерогусь. Ось так. Зберігаємо, оновлюємо наш сайт і бачимо, що наш гусь ось так гарно відображається. Ну що, супер! Давайте тепер спробуємо познайомитись ще з іншими тегами і спробуємо їм надати певні властивості. Якщо ми подивимось на наш сайт, то ми бачимо, що у нас весь текст першої сторінки лежить в ось такому ось квадраті, в такому контейнері. Я буду називати їх контейнером. Мало того, що цей контейнер білим фоном є, так, то в нього ще є скруглені куточки, і також є в нього ще внутрішні відступи. Також у нас є ось цей контейнер з градієнтом, який на всю сторінку. Ну і крім того, тут є контейнер, який обмежує максимальну ширину. Інакше у людей з довгим, точніше широким монітором, так, елементи будуть розміщатися прямо на всю ширину і буде дуже важко їх дивитись. Тому тут має бути контейнер, який обмежує максимальну ширину, щоб у вас зліва і справа екрану залишався просто простір, а елементи там групувалися по центру. Ось так. Тож, що це значить? Це значить, що треба познайомитись з новими тегами, які ми використаємо для контейнерів. Найперший тег, з яким ми познайомимось, називається div. Div – це такий контейнерний тег. Якщо ми просто його вставимо, так, і оновимо сайт, то нічого не зміниться, тому що div у нас, на відміну від інших якихось тегів, він, ну, нічого собою не являє. Поки ми йому стилі не пропишемо, що це білий контейнер, там, не знаю, з відступами всередині і ще чимось, то він і не буде особливо відображатись. І він використовується просто як коробка.
Контейнери такі потрібні для того, щоб групувати елементи між собою. Наприклад, уявіть, що якби у вас шафа була без поличок, так? Ви б навряд чи туди помістили багато речей. А якщо в нас є полички, то ми можемо групувати певні речі між собою, ставити туди інші коробки, і таким чином у нас вже шафа наша впорядкується. Те ж саме ми робимо і з контейнерами. Тому ми в цей div обгортаємо всі наші тексти, крім зображення. Тепер же треба якось назвати цей контейнер, бо інакше нам буде важко його відрізнити з-поміж інших. Для того, щоб його певним чином відрізнити, більш того, примінити до нього стилі, ми використаємо такий атрибут, який називається клас. Ми ставимо пробіл, пишемо клас, і тепер нам треба придумати якесь унікальне ім'я для цього класу. Наприклад, main page. Page – це у нас текст, контейнер. Тобто, дивлячись на ім'я цього класу, ми бачимо, що він собою являє, що це у нас текст-контейнер. Окей, це ми зробили. Тепер у нас це і є біла коробочка. Єдине, якщо ми зараз будемо приміняти стилі, то ми не побачимо, що там відбувається. Тому зараз ми ще зробимо секцію основну. Ми могли б написати div, але у нас є спеціальний тег якби для сторінок, для секцій, який таки називається section. По факту він себе поводить так же само, як div, але от зробили таке покращення. Клас просто буде main page, тому що це у нас найголовніший такий тег. Принаймні для main section, точніше для main page. Обгортуємо весь контент, крім зображення. А ні, зображення теж, до речі, треба. Тому що воно ж у нас лежить на підложці. І тепер ми копіюємо назву main page і звернемося до нього в стилях через крапочку. Так, відкриємо фігурні дужечки. І що ми тут напишемо? Ми тут напишемо саме наш градієнт великий. Оце наш main page. Копіюємо зразу стилі, ось background linear gradient, переміщуємо сюди. Тут певні параметри з кольором, так. І що ми тут іще зробимо? Скажемо main page, що він має бути на весь екран, 100% по ширині. Так? Тепер, якщо ми оновимо, ми побачимо нарешті градієнт, тільки тут зліва і справа є певні відступи, тому що у сторінки є певні відступи по замовчуванню, щоб їх збити, треба для body написати margin 0. Margin властивість – це зовнішні відступи. Ми до неї теж трошки доберемось, трошки пізніше. Якщо ми оновимо, бачимо, зліва і справа відступи пропали, це саме те, що нам і треба. Ну що, давайте застилізуємо цей гарний біленький контейнер. Що нам тут треба? Значить, нам треба скопіювати border radius, це заокруглення наших куточків. Потім нам треба саме колір фону, так? Поки що хай лежить. І внутрішні відступи ми можемо подивитись, вони тут по 60 пікселів з усіх сторін. Ну, цю сторону ми особливо не рахуємо, бо тут, типу, якщо не хватило вже контенту, то так і буде. Тому з усіх сторін по 60 пікселів. Окей. Тепер зайдемо в index.html і скопіюємо назву нашої біленької секції, або ж нашого білого контейнера. Main page text container. Звертаємось до нього, так, і в фігурні дужечки переносимо наші стилі. Ось так. Як же зробити внутрішні відступи? Є така властивість, яка називається padding. А далі сторону, з якої ви хочете зробити відступ. Padding top, padding right, padding bottom, padding left. Тобто всі сторони, якби ліва, права, верх, низ. Тож ми так і пишемо там padding 60 пікселів, padding top. Так, padding right. Right. Головне правильно написати властивість. Це теж немало важливо. Padding left 60 пікселів і padding bottom Теж 60 пікселів. Ось так. Ще додамо одну властивість, вона для падінгів додається, щоб контент сильно не розтягував сам контейнер. Це box sizing, border box, box, ось так. Зберігаємо, подивимося, що в нас виходить. Бачите, наш контейнер опинився не зовсім там, де треба, він досить широкий, але нічого, ми це з вами поправимо. Але, бачите, ось заокруглення у нас є. Контент, звісно, не зовсім так, як нам би хотілося, але нічого. Зараз ми це поправимо і зробимо так, щоб у нас гусь був справа, а контейнер білий з текстом зліва. Що ми для цього зробимо? Я вам говорив, що має бути ще також контейнер, який обмежує максимальну ширину і центрує елементи наші по центру екрану. Тож ми зробимо такий div, який назвемо просто wrapper. Wrapper. Тобто обгортка в перекладі. Ми його будемо перевикористовувати, тому ми його так абстрактно назвали, без main page. І в нього нам треба загорнути всі елементи, крім section. Так, тобто тут має бути зображення, тут має бути main page text container. Копіюємо wrapper. Так, де-небудь насправді не так важливо. І зараз ми будемо до нього примінювати стилі. Деякі стилі є досить складними для вивчення, тому що вони потребують трошки більше часу. Наприклад, як центрування. Для того, щоб центрувати, ми напишемо margin auto. І ще є стилі складні, що для розміщення елементів, там зліва, справа, зверху, тому подібне. Тому деякі моменти дійсно прийдеться повторити просто за мною. Display flex ми напишемо, для того, щоб елементи стали по горизонталі. І тепер justify content, space between. Це щоб той, що лівий був зліва, перший зліва, останній справа максимально, щоб вони розтягнулись. І по вертикалі центрування align items center. Ну і, звісно, ширину width 1170 пікселів. Так, ой, тут так не працює, просто напишемо width 1170 пікселів. Зберігаємо. Бачите, помилок нема, значить, все добре. Не забуваємо зберігати. Оновимо наш сайт. І ось бачите, вже вийшло, ну прям зовсім як треба. Залишилось лише стилізувати наші тексти. Тут трошки стилізувати кнопку, але, ну, це вже виглядає майже як потрібно. Значить, давайте почнемо з першого елементу. Це у нас ось такий текст. Зараз ще подумаємо, як його назвати. Копіюємо всі стилі, які потрібні. Так, нехай у нас лежать десь тут в стилях. Перейдемо в index HTML, ось наш елемент. Щоб відрізняти його від інших, треба придумати якийсь клас. Ну і клас має бути унікальним. Значить, це у нас буде main page, важко сказати, оце у нас description, тобто опис, оце у нас title, тобто заголовок, а це скоріше буде main page text. Нехай так. Ну, якщо так, щоб прям зрозуміло було правильно, hello text, тобто текст привітання. От. Копіюємо, зберігаємо. Так, через крапочку до нього звертаємось і переміщуємо сюди ось всі ті стилі, які ми скопіювали. До речі, font family, можна його не вказувати, бо у нас є той, що написаний на body, але помилки не буде. Хочете — залишайте, хочете — не залишайте. Збережемо, оновимо, і бачите, у нас параметри цього шрифту, саме цього тексту, змінилися. Далі, у нас є непотрібні відступи по замовчуванню в таких тегів, як P, H1 і, ну, у всіх хедерів, там H1, H6. Тож нам треба вниз відступ зробити 60 пікселів, а вгору 0.
Тому що по замовчуванню в цих тегів є якраз відступ вгору 10 пікселів і вниз 10 пікселів. Значить, margin top 0 – це зовнішній відступ вгору, а margin bottom – зовнішній відступ вниз 60 пікселів якраз. І тепер, якщо ми оновимо, то можемо побачити, що у нас тут більший відступ з'явився, а тут зверху пропав. Окей. Тепер копіюємо тексти для нашого тайтла, тобто заголовку. Ось тут його все поставимо, нехай лежить. В index HTML додаємо клас. Це в нас main page title. Тобто заголовок. Є. Переносимо його в стилі. Через крапочку звертаємось. Переносимо ці стилі, які раніше скопіювали. І тепер нам треба зробити те ж саме, тільки відступ вниз інший. Так як це елемент, я розказував, H1, то в нього є відступи по замовчуванню, які треба прибрати. Тобто відступ вгору прибираємо, а відступ вниз у нас буде не 60 пікселів, а зараз побачимо скільки? 24. Тут 24 пікселя. Зберігаємо, подивимося, що з того вийшло. Ось класно як, бачите? Ну що, тепер прийшла черга ось цього тексту. Значить, ми так же само копіюємо цей текст, так, вставляємо, йдемо в index HTML і тут називаємо якось, це у нас main page description, так? Ми скажемо descr. Ось так, щоб скорочено, щоб багато не писати. До речі, майте на увазі, що імена класів мають бути не через пробіл. Якщо через пробіл, то у нас буде думати браузер, що це два різні класи, два різні імені. А через дефіс якраз те, що треба. І тут теж має бути пробіл, але якщо тут не буде, мені здається, що ви побачите, воно його не розпізнає як клас. Ось так. Тому не забувайте про це. Копіюємо, переходимо в стилі і робимо те ж саме. Бачите, я крапочку забув і мені зразу його підкреслило, бо треба звертатися до класів через крапку. Тут нам теж, певно, треба відступи якісь. Margin top 0, тобто відступ вгору 0 поставимо, а margin bottom у нас до самої кнопки, який 32 пікселі. 32 пікселі. Ось так. Оновимо сторінку і бачимо, що наш текст став там, де потрібно. Прекрасно. Ну і нарешті прийшла черга кнопки. Кнопка буде вашим домашнім завданням, то ми тут зробимо тільки трошки. Вам треба буде вдома поставити тут внутрішні відступи, тобто падінги. Зараз я покажу, де вони знаходяться, ми виділяємо саме текст. І ось можемо побачити, які тут внутрішні відступи. Ми вже це вміємо робити, тому я не думаю, що у вас виникнуть складнощі. Окей, це ми зробили, значить, ми просто тут скопіюємо. Давайте назвемо якось цю кнопку. Хоча ви, в принципі, і це і самі б вже могли зробити. Значить, це у нас main page button, BTN, щоб багато не писати. Зберігаємо, звертаємось до main page button і пропишемо там просто color, тобто колір тексту. Значить, FFF це білий, бо там білий є. І також напишемо ще, щоб не було обводки, border none. Ось так. Тепер, якщо ми подивимось, бачите, тут обводка чорна є, а тепер її майже не видно.
Так, як і має бути, ну ви, думаю, далі зможете зробити. І ще один ми зробимо для кнопки покращення, це cursor pointer, щоб мінявся у нас вказівник, коли ми наводимо на кнопку. Вашим домашнім завданням буде, по-перше, зробити так, щоб кнопка відображалася як тут, додати те, що їй не вистачає, там заокруглення, потім колір фону і внутрішні відступи, і потім додати логотип. Для цього ви можете взяти лого Black або ж лого, кому чорне не подобається, і вставити його так же само, як ми вставляли нашого Бандеру гуся, лише вставити його між main page і wrapper, а стилі ми вже пропишемо на наступному уроці. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалося це відео і взагалі сподобалось писати код, тому дуже вам дякую, побачимось з вами в наступному відео.